Бюджетні автомобілі з Америки, чи є сенс їх везти сьогодні в Україну і в чому власна вигода? Розкажу, друзі, на прикладі даної Audi A3. Бюджет такого автомобіля з ремонтом в районі 12 тисяч доларів. Це авто має пробіг біля 100 тисяч кілометрів, цілу безпеку і незначні пошкодження. В чому вигода автомобілів даного плану? Перше, це підтверджений пробіг у Штатах. Пробіг, який б'ється по роках, можна зрозуміти, що це дійсно реальний пробіг, а не варіанти із авторія, де автомобілі з такого плану пробігу це будуть історії, що привезений від діда з Німеччини, де їздив один день в тиждень до церкви, чи тільки дружина возила дітей у садочок. Тому, щоб не бути обманутими, є сенс купувати автомобілі зі Штатів з перевіреним пробігом. Друге, це те, що автомобілі в Україні також не святі, вони їздять по дорогах, вони також потрапляють в ДТП, вони вже також мають свою історію. Порівняно зі Штатами відслідкувати таку історію тих же ДТП доволі складно і не завжди її можна відслідкувати. Ну і третє, це власне стан автомобіля. Це недорогі автомобілі зі Штатів, тому в їх ремонт, як правило, ніхто не вкладається. А ті варіанти, які стоять по низу авторія, вони всі, як правило, привезені на продаж. Тому стан автомобіля розраховуйте бачити відповідний. В даному випадку, якщо везти автомобіль для себе із незначними пошкодженнями, такий автомобіль можна відновити доволі якісно і за доступні гроші. Тому я рекомендую розглядати бюджетні автомобілі з Америки ось такого плану, де є зрозумілі пошкодження, вони невеликі, є ціла безпека, є підтверджений пробіг. Будь ласка, купуєте, відновлюєте, катаєтесь. Такі автомобілі проїздять ще не один десяток кілометрів без всяких проблем. Якщо вам цікаво замовити такі або дорожчі автомобілі зі Штатів, звертайтесь до мене, я вам з радістю допоможу.